Сім слемданків та шістдесят вісім очок переваги. Каменя на камені не залишив від редутів кременчуцького Кременя баскетбольний клуб «Кіровоград». Лише у першій чверті гості спробували нав'язати одному з лідерів вищої ліги свою гру і навіть вийшли вперед за чотири з половиною хвилини до завершення періоду – дванадцять одинадцять. Переломними стали три очка від Іллі Шемосюка та перехоплення і прохід під кільце Демонда Мейса на другій хвилині. Першу чверть наші земляки виграли двадцять чотири дев'ятнадцять і далі грали для глядачів. Ефектними слемданками відзначилися одразу троє гравців Кіровограда – Демонд Мейс, Євген Ворнік та Томас Куінтрел. У цьому поєдинку на майданчик вийшли і ті гравці, які відновилися після травм. Один з них – Юрій Лохманчук. Форвард каже, сьогодні Кіровоград демонструє чемпіонську гру.
Готовимся, к- независимо какое турнирное положение соперник. Вот. Задача у нас одна – первое место, поэтому настраиваемся на каждого соперника.
Останню чверть господарі виграли п'ятдесят один двадцять. Ще більш вражаючою була підсумкова перевага кіровоградців над Кременем – сто тридцять вісім сімдесят. Хлопці просто скучили за грою у повному складі, говорить тренер господарів Георгій Ступенчук.
Вчера только в полном составе собралась команда. После наших болезней и травм мы смогли поработать пять на пять. Я так думаю, что это тоже дало немалый результат. Ребята соскучились на тренировках поиграть пять на пять. Вот. Ну, вы видели, что во всех линиях сегодня, в принципе, не было никаких провалов.
двадцять і більше очок набрали п'ятеро баскетболістів Кіровограда. Сьогодні роль лідера на себе може взяти будь-який гравець команди, впевнений Юрій Лохманчук.
У нас в команде каждый лидер. То есть есть определенные, то есть э, первый номер у нас э, американский разыгрывающий, то есть который находится с мячом в основное время. Вот, это он львиную долю очков набирает. А так каждый у нас может решить исход игры, может набрать большое количество очков.
П'ять золотих та дві срібні медалі завоювали на відкритому чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу вихованці клубу «Грейсі Барра Кіровоград». На турнірі виступали більше трьохсот майстрів з України, Росії, Білорусі, Литви та Молдови. Нашу область представляли дев'ять спортсменів, і їх виступ у столиці назвали феєричним, каже президент обласної федерації Євген Скирда. Рецепт успіху доволі простий.
Тяжелый труд побеждает талант, то есть серьезно готовились, ежедневные тренировки, усердный труд, <laughs> вот и победили.
Юніор Роман Непота здобув одразу дві золоті медалі у вазі до сімдесяти дев'яти кілограмів та абсолютній ваговій категорії. В абсолютній вазі найважчим був навіть не фінальний поєдинок, каже Роман.
Самая тяжелая схватка была, это первая схватка в абсолютке. Она даже была тяжелее, чем финальные схватки.
Противник был очень си- сильный, ну, это ему не помогло.
У змаганнях юніорів ще одну золоту нагороду для Кіровограда здобув Олександр Ахмедов. А для Ярослава Блажка, який виступав серед дорослих бійців, це був вже другий чемпіонат України. На першому здобути медаль не вдалося.
Я занимался тогда, когда на первый чемпионат поехал, всего лишь, э, можно сказать, полгода, еще было мало опыта, и чемпионат Украины был в ноуги, это в шортах и в футболке.
На шляху до золота у своїй вазі до сімдесяти кілограмів Ярослав переміг чотирьох суперників.
У меня в категории было восемнадцать человек, у меня получилось четыре схватки. Два соперника, это полуфинал и финал, я с ними уже встречался раньше на предыдущих соревнованиях в Киеве, поэтому я их уже изучил и знал, как против них работать.
На найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднявся і Мурат Бегінязов. Щоб перемогти, не потрібно нічого вигадувати, говорить спортсмен.
Те э, приемы, которые э, изучали, э, то есть показывают на тренировке, да, не выдумывая всякие э, приемы, именно то, что учит тренер.
Більшість своїх сутичок наші чемпіони вигравали достроково.
Это, скажем, такой особенностью было практически все схватки, ну, наверное, процентов девяносто схваток было завершены досрочно болевыми удушающими приемами.
У загальному заліку чемпіонату серед тридцяти команд наша збірна стала другою у змаганнях юніорів та шостою у дорослому турнірі. Тепер потрібно знаходити кошти для поїздки на міжнародні старти, каже Євген Скирда.
Как таковой официальная сборная еще пока не сформирована в Украине по бразильскому джиу-джитсу, но уже они имеют возможность поехать на турниры международного значения. Ну, будем финансирование искать <laughs> для этого.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.